Атмосфера добра, казковості та магії – це те, з чим асоціюється у нас кожен популярний проект студії Волта Діснея. У 2023 році ця студія відзначає 100 років існування. За цей час вона стала монополістом ринку кіно та однією з найвпливовіших компаній світу. Але з кожним роком кредит довіри компанії в очах фанатів лише падає. Студію стали називати «Мишачим королівством», «Імперією зла» та іншими неприємними термінами. Чому? Чому студія, що акумулює в собі найпопулярніші франшизи кіно, летить у безодню? Вітаю, киці малесенькі! Сьогодні хочу поговорити з вами на одну важливу тему, яку я вважаю фундаментальною в плані мого відношення до кіно. Дісней. Компанія, що робить дуже багато проєктів, але за останній час майже жодного вдалого. Як взагалі так вийшло? Чому рейтинги летять донизу? Чому люди бойкотують нові проєкти? Та взагалі як так вийшло, що Дісней став монополістом у сфері зйомки кіно? Тож сьогодні розбираємо історію цієї кіностудії. Мене звати Тоня. Поїхали! Якщо роздивлятися історію цієї кіностудії, її можна умовно поділити на декілька стадій. Це епоха становлення, коли студія займалася рекламними роликами, короткометражними анімаційними фільмами та шукала свій стиль. Епоха золотого періоду Діснею, коли з'явилися перші комерційно успішні повнометражні мультфільми. Воєнний час, коли через реалії війни люди не ходили в кінотеатри і студія займалася дешевими та малоцікавими для громадян проектами. Срібна епоха, під час якої з'явилися культові картини про принцес та роботи, що й зараз вважаються класикою Діснею. Період занепаду, коли зі студії пішов топовий аніматор і склав конкуренцію. Відродження, під час якого Дісней почав нарешті відповідати потребам соціуму та робити максимально якісні картини. Експериментальний, який запам'ятався ризикованими та провальними проектами, які не те щоб були поганими, але не найвдалішими точно. Розквіт, коли Дісней зробив свої найкращі сучасні роботи, але не без допомоги професійного продюсера. І новий період, який ми спостерігаємо сьогодні. Він в якомусь сенсі є повторенням періоду занепаду, адже справи йдуть погано. Треба сказати, що у кожному з періодів були як хороші, так і погані проекти, але коли ти знімаєш кіно, тобі треба орієнтуватися на певні речі для того, аби твій проект вийшов комерційно успішним. І це такі пункти: потреби соціуму, актуальність сюжету, виразна зрозумілість та креативність подачі. Це пункти, яких треба дотримуватися завжди. І що ж робила студія за свої 100 років існування?
Після першого десятиліття існування Дісней вже заробив собі невелику репутацію своїми короткометражними фільмами, Мікі Маус став впізнаваним, і вони вирішили брати Олімп. Перший повнометражний мультфільм в історії. Він називався «Білосніжка та сім гномів». Він став просто неймовірним хітом, і компанія зрозуміла, куди їй рухатися далі. Таких якісних повнометражних картин у стилі анімації просто не існувало. Дісней зробив відкриття. Продюсери не вірили, що ідея зробити мультик для показу в кіно вигорить, але цей задум здійснився і розпочав нову еру кінематографу, коли зводити дитину на мультик в кінотеатр стало кльово та цікаво. В той же період з'явилися Пінокіо, Дамбо та Бембі. Кожен з цих мультфільмів має в собі і комедію, і трагедію, і романтику, і виразний стиль анімації, насичений деталями та фарбами. Вони й досі є цікавими для перегляду, адже це сімейне кіно, і діти та дорослі побачать там різні наративи. А от коли розпочалася Друга світова війна, люди, звичайно ж, забили на існування кінотеатрів, а годувати працівників – це дорого, тому Діснею довелося звільнити дуже багатьох людей і буквально виживати в ці роки. Вони робили мультфільми, що були учбовим матеріалом у воєнний час. Як зварювати деталі, як керувати літаком, як працювати з металом та інше. В головних ролях були відомі діснеївські персонажі з команди Мікі Мауса. Також це були пропагандистські мультики про війну, Гітлера та ситуацію в світі. Скоріше за все, не всі з вас їх бачили, але це цікавий перформанс, пошукайте в Ютубі. В той же час вони малювали плакати на воєнну тематику, і навіть деякі американські підрозділи Збройних сил носили шеврони з зображенням персонажів Діснею. Срібна епоха. В цей період було дуже важливо піднімати студію з колін після воєнного часу, тому Walt Disney випустив мультфільм «Попелюшка». Це, до речі, була його улюблена казка, і вона стала неймовірно успішною, адже грала на емоціях людей того часу і втілювала класичну американську мрію. Ти можеш стати тим, ким захочеш, і це станеться обов'язково, якщо будеш багато працювати. Після «Попелюшки» з'явився також 101 далматинець, що вразив яскравістю розповіді. До того ж, людство винайшло копіювальну машину Xerox, тому робити мультики стало простіше і дешевше, що врятувало Дісней від закриття. До того ж, герої срібної епохи стали набагато складнішими. В цих проектах немає остаточно хороших чи поганих героїв. У кожного є свої вади та комплекси, і особливо злодії у цих фільмах стали культовими та дуже цікавими. Принцип «злий злодій» перестав взагалі з'являтися, і навіть хороші персонажі були хорошими не до кінця.
Але в той же час Дісней хотів зосередитися на виробництві саме кіно, а не анімації, тому на останні роботи срібної епохи почали забивати болт. Останнім мультфільмом, що зробили за життя Уолта Діснея, стала «Книга джунглів». А до цього був ще один цікавий, але провальний «Меч у камні» з нелінійним сюжетом, занадто складними твістами для дітей та дешевою анімацією в стилі графічних замальовок. Ця епоха стала періодом стагнації для студії, адже її покинув дуже талановитий режисер-аніматор Дон Блут, що працював над такими мультфільмами, як «Спляча красуня» і «Меч в камні». Ця людина після скандального уходу з Діснею почала працювати із конкурентами і штампувала справжні перлини кінематографу. «Секрет щурів», «Американський хвіст», «Земля до початку часів». Всі ці роботи були дорослими, їх персонажі були складними та цікавими та відображали настрої суспільства. В період з 70 по 88 роки люди дивилися наукову фантастику, кіно про кримінал та бандитів. Всім було цікаво поринути в світ протиріч та темного життя, яке перевертає існування людини з ніг на голову. Дісней в цей час робить мультфільми з дитячими сюжетами для маленьких. Вінні Пух, наприклад. Такі картини спрощували все, що можна, намагаючись витримувати конкуренцію Дона Блута, тому навіть стиль анімації не чіпляв глядача. В спробі привернути увагу Дісней випускає мультфільм «Чорний казан», що дуже відрізняється від класичних історій студії. Це похмура, подекуди навіть страшна історія про дорослішання, що провалилася. Незважаючи на новий виразний стиль, мультфільм за своїм сюжетом був досить простим і нудним. А все через те, що студія не розуміла, як їй повернути свій зв'язок із глядачем. Відрив від соціальних потреб у цієї студії ставав дедалі більшим, і зміниться це лише у періоді відродження. От тут Дісней почав розуміти, чого хочуть люди. Вони почали ностальгувати за старими казками про добро та щастя, тому на поле бою вступила «Русалонька». Але казка, хоч і відрізнялася від оригіналу Андерсена, відображала в собі феміністичні настрої суспільства, беручи за основу сміливу принцесу, що бореться за своє особисте щастя. Про «Русалоньку» 23-го року в мене вже є окреме відео, ви можете глянути його за підказкою в анотації, там у нас також і розбір історії, починаючи від казок Андерсена. Взагалі за цей час вийшло багато хороших проєктів, таких як «Король Лев», наприклад. Кожна історія несла в собі долю трагедії, що відтискалася в серця глядачів. Я думаю, ви і зараз без сліз не подивитеся сцену смерті Муфаси. Але під кінець епохи відродження світ побачив ще одну студію – DreamWorks. Її засновником став Джефрі Катценберг, який до цього працював у раді директорів Діснею. Саме під його керівництвом виходили «Русалонька», «Аладдін», «Король Лев» та інші. Знову людина з Дісней робить конкуренцію. Мультфільм «Шрек» став сенсацією, адже простібав абсолютно всі кліше Діснею та просто розмазав цю студію на арені світового кінематографу. І тепер Діснею доведеться боротися за увагу глядачів ще й з DreamWorks.
А от в періоді експериментів Дісней робив досить цікаві, але, на жаль, нікому не потрібні проекти. Мультфільм «Курча Ципа» став першим проектом Діснею, повністю зробленим в 3D-анімації. Сюжетно відсилає до повісті про хлопчика, що кричав вовки, але не сказати, що зроблений був він дуже якісно. Те ж саме стосується й мультфільма «Динозавр», що зроблений візуально непогано, але діалогів в ньому мало, а сама історія не дуже цікава і більше нагадує документалку про динозаврів. Ці експерименти хоч і не могли зробити щось важливе комерційно, але все ж таки додали досвіду студії у створенні 3D-анімації, яка у наступні десятиріччя стане передовою на кіноекранах. Розквіт! Ну тут і годі говорити, ви ж прекрасно знаєте такі хіти Діснею, як «Крижане серце», «Звірополіс», «Коко» та інші роботи, правда? Так от вони були неможливі, якби до студії свого часу не прийшов талановитий Джон Лесетер, режисер-аніматор зі студії Pixar, який підняв студію Disney на буквально новий рівень. Почалося все з мультика «Принцеса і жаба», що поновив репутацію студії як виробника цікавих мультиків. Історія наче бере за основу типовий шаблон про принцесу та принца, але вивертає це в історію особистого прагнення героїні володіти бізнесом, а вона ще й чорношкіра. Разом із кумедними персонажами, хорошими піснями, цікавому злодію на основі легенд магії Вуду та трагедії світляка Рея, проект вистрілив. Взагалі проекти стали набагато кращими, саме тому дівчата й досі тащаться по Ельзі, хоча мультику вже більше 10 років взагалі-то. Саме цей підйом став однією з найкращих епох Діснею, коли студія стала впевнено робити мультфільм за мультфільмом і потихеньку братися за сміливі ідеї, піднімаючи теми рівності, соціальних відносин і навіть переживання втрат тощо. Але так буде, на жаль, не завжди. І от тут ми підходимо до сьогодення. Наразі Дісней знову переживає непрості часи. Більшість проєктів – це тупо ремейки золотої та срібної епохи мультфільмів. І щось, звичайно, виходить і непогано, але студія впевнено робить помилки знову. Відповідність потребам соціуму – це ключове правило. Якщо твоя аудиторія в траурі, то буде досить дивно виходити до неї зі стендапом, в якому є жарти про смерть, правда? От так само і в кіно. Якщо в суспільстві існують певні наративи, то треба під них підлаштовуватися, але при цьому не втрачати основної ідеї своєї студії. Дісней намагається всидіти на всіх стільцях одночасно, тому їх проекти дедалі більше йдуть на ланцюжку повісток, абсолютно втрачаючи ідентичність. Вони піхають в мультики та фільми побільше чорношкірих, інвалідів, ЛГБТ та все інше, що прийнято в суспільстві. Але про свої цінності студії забули. Актуальність сюжетів також втрачена. Це копірка старих казок або спроби об'єднати у всесвіті все й одразу. А люди хочуть нове. Зробити проект з нуля, звичайно, складніше, ніж переробити щось старе.
Зрозумілості також замало. Якщо справа стосується кіновсесвітів, які має Дісней, такі як Марвел чи Зоряні війни, ці франшизи просто знімаються різними режисерами без розуміння майбутнього та сьогодення. Кожен фільм існує ніби у відриві від інших і знімається лише заради грошей і більше нічого. Ну і про яку креативність можна говорити, якщо більшість проєктів – ремейки? Все це не дає Діснею змоги бути якісною студією, і це ще не кажучи про їх політику відношення до персоналу, про яку я детальніше казав у своєму розборі падіння кіновсесвіту Марвел. Відношення до працівників у них жахливе, а якщо Дісней, будучи монополістом ринку, скупає активи інших студій, то уваги кожній з них приділяється критично мало. І це призводить до того, що все, що вони купили, або зруйновано, як Зоряні війни, або буде зруйновано, як супергеройка. Куплених студій у них неймовірно багато, і кожна з них робить якусь срань. Неможливо робити кіно з того, що планувалося як анімація. Не можна забивати на думку фанатів. Не можна робити дитячий мультик занадто дорослим і не можна наступати на граблі 100 років поспіль. Король Лев – документалка про тварин. Мулан без прикраси цієї історії крутезного дракончика Мушу. Русалонька, ну ви вже знаєте. І скільки ще повинно бути скандалів та касових невдач, аби Дісней зрозуміли, що їхня нинішня політика роботи невдала. Останні анімаційні проекти студія робить, як правило, в колаборації з Pixar, але це все одно накладає відбиток. Ті ж самі стихії дуже слабкі сюжетно, хоча анімація дуже яскрава та красива. Дісней як Фенікс. Рано чи пізно він згорає, аби відродитися знову. І, можливо, ще настане момент, коли ми знову побачимо новий розквіт їх діяльності. Волт Дісней хоч і був керівником-тираном, але він прагнув ідеалу. Він не боявся ризикувати та робити великі відкриття для світу кіно. А от мишина корпорація сьогодні – це і справді імперія зла, яка вбиває все, чого торкається. І хотілося б вірити в те, що це зміниться якнайскоріше. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, підтримайте цей випуск коментарем і розкажіть, який ваш улюблений мультфільм студії Дісней. Я, наприклад, в дитинстві просто до дірок задивився касету із мультиком Робін Гуд. В описі ви знайдете посилання на мої соціальні мережі, а я дякую вам за увагу. Мене звати Тоня. Ще побачимось.